Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставили, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Отже, я ставлю запитання так. Коли Путін або коли Московія нападе на НАТО? Не чи Московія нападе на НАТО, а коли Московія нападе на НАТО? Зараз я ну, уявляю собі обурені обличчя широких народних мас, які кажуть, ну, та не може бути таке. В принципі, таке неможливо. Так, там же діє п'ята стаття. Ну, що ви носимо з цією п'ятою статтею, як дурень з писаною торбою? Так. Я пам'ятаю, як перед широкомасштабним вторгненням я і деякі інші товариші писали, ну я в Фейсбуці писав, писали там у соціальних мережах, що Московія нападе на Україну. Питання не в тому, чи нападе, чи не нападе, а коли нападе. Так. <laughs> Боже, що там почалося? Звинувачували у чому тільки завгодно. І навіть у тому, що сіє паніку, і, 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 і в тому, що ледь не агент Путіна, <laughs> і все таке інше. У нас багато дуже розумних людей. Так. Ну, в нас же ж той міністр оборони Резніков, який казав, що ніхто на Україну нападати не буде, нарешті пішов у відставку. Ну, у нас, здається, і президент щось там говорив, що ніхто на нас нападати не буде, що треба готуватися до шашликів. <laughs> Так, ну що, наготували шашлики, так. Фантастика, у нас фантастичний народ. Так, ми, ну, <laughs> не слухаємо людей, ті, які попереджають. А що каже наука? А наша наука каже, будь-яка наука, ну абстрактна наука каже, попереджений значить захищений. А у нас все навпаки. А нам казали, що та ніхто, та хто там. Уже на, на кордоні зосереджені величезні армади, націлені просто на Україну. А нам розповідають, що ніхто на нас на, нападати не збирається.
Ну, оце так само і з НАТО, так само і з НАТО, хлопці. А скажете так, факти, та будь ласка, я, будь ласочка, моя ласочка. Я вам буду наводити факти конкретні, не то, що, ну, правда, багатьом і це не дійде, але, але ж все-таки факти вперта річ. Ну, по-перше, ракети падали на Польщу, так, московські. Що там поляки нібито навіть приховали і все таке. Потім, коли там декілька місяців пройшло, уже спала ця вся напруга. Вони після того повідомили, що таки дійсно упала московська ракета, заблукала там і, і все таке, і летіла не туди, сюди, а прилетіла не туди. Так. Ну і що? Та нічого. Що, були якісь заяви від НАТО? Чи хоча б від члена НАТО Польщі, НАТО цієї? Та нічого подібного. Далі, тепер ми знову ж факти. Ракета чи дрон московський прилетів в Румунію, яка є членом НАТО цієї, так. І що ви думаєте? Якісь заяви хоча б з боку, хоча б глибоке занепокоєння з боку НАТО, я не кажу з боку Румунії. Ми ж говоримо про п'яту статтю. Так, прилетіло ж то цій країні, а ніби прилетіло всім чи не всім? <laughs> Ну, ну так виходить, що п'ята стаття то ж не діє в реальному сенсі. Тобто Путін просто <clears throat> промацує, промацує ситуацію отак. Пальчиками так, промацує. А що ж буде, якщо давайте запустимо дрона туди? Як вони відреагують? Буде якась реакція чи не буде? Давайте ракету запустимо на Польщу. Буде якась реакція чи не буде? Нема реакції. Ну так прекрасно. Ідемо далі, ідемо далі. Ну все просто, просто я пояснюю, як малим дітям елементарні речі. Ну я ж професор, тому мені положено, як, як то кажуть, оці всі речі знати хоча б за формальною логікою. Ну, ми бачимо, що відбувається, але реакції нема. Так як в Україні. Не було ніякої реакції, навпаки, так, <laughs> там роззброювалися, готуючи. Ну, я, я пишаюся тим, що я сподіваюся, врятував життя хоча б декілька, декілька, декільком людям, їхнім родинам, позвонивши їм і сказавши, так, дев'яносто по прямій кілометрів від Білорусі до Києва, дев'яносто. За скільки годин вони будуть тут?
Будете тікати на захід, не їдьте ні Варшавкою, ні Житомирською трасою. А ті, що поїхали, їх з автоматів і з БТРів розстріляли з малими дітьми. Це ж московити. Вони ж не... Вони, ну, всі ж люди, брат, всі ж однакові, так, всі от так. Русские, ну, какая разница, русские, українці, это все ми русские. Ну, от і тримали. Але до багатьох так і не дійшло. Донині. Так. Ну, на жаль, от таку маємо ситуацію.